Щиро вітаємо усіх зі світлим святом Воскресіння Христового. На жаль, уже другий рік ми зустрічаємо Великдень під час війни.
Нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наші рідні міста, життя кожного українця.
Нехай Господь дарує нам свою безмежну любов, надію й незламну віру в перемогу.
Здоров'я, миру, злагоди, спокою та благополуччя кожній родині.
І нехай всіляка біда обходить нас стороною.
Бажаємо перемоги та мирного неба над Україною.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радісті ми. Ти дарував життя за людей, віддав книгу життя нам записав.